Чем больше мы поехали на сортейк, идем. Угу. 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 Что еще надо делать? то люстра прикольная, угу. да?

А там дивись на вулицю, можна поїсти, правильно? Ну, і надо. Піднімемся... На не надо. А спускаємося. І пойде піднімемося на какой-то этаж. І піднімемося на какой-то этаж. Держи мене, щоб я не упала. Да. Я все несу. І піднімемося на другий этаж. А ми можемо тут обійти туди походити. Тут на этаж. Вот, що да? Так? таке? Не буде? Ой, не лузи вас. О, що это такой дивись. А що то є? Ого. Ще там світ. Иди на стесу Ти туда. Стопусе вона по нас. Сім піє. Давай ты без Ні, ти туди йде.

Чуть-чуть сюда.